Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Бачите, яку я маю квіточку? Бачите, яку? У нас був дощ. Був дощ тої ночі, був дощ і вдень, дотепер, донедавна в нас падав дощ. І зараз вітер, таке во в нас не, ну, похолодало трохи. Я одіта, о, бо, ну, бо в нас похолодно. Бачите, сведрове одіта, в нас прохолодно. І хочу вам показати отакі мої квіточки. Чоловік у мене покосив тут во мені трошки. О, покосив. І я тут посадила свою хризантемку. Дивіться, тут в мене є таке старе колесо. Ну, помалювали тут то колесо, бо воно було таке немальоване, таке, таке старе. Тепер треба його трохи пообмітати, бо як чоловік покосив і його трохи, трохи затроцькав. Затроцькав. І тут мені він його тут мені за, за, ну, не закопав, бо він не закопував, але поклав такий, такий, о, такий штир з такою трубою, такий, і, і його так мені приспособив, то, то колесо. І тут мені жіночка подарувала таку квіточку. Як вона називається, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, не, не, не записую, нічого не пам'ятаю. І я собі її тут посадила. І тут мені ще вона дарувала, вдарувала мене таку хризантемку. Я казала, що я таку подібну вроді маю, але вона все одно я маю, але не таку. Не таку. І я теж тут посадила. О. Тут, де я садила перший рік, і тут посерединці була хризантема, вона в мене не приймилася. Тепер я посаджу сюди якусь другу, щоб вони всі були, отут всі були в ряд, то посаджу якусь собі другу ще, о, інакшу. Дивіться, я була в лісі, і я собі привезла такої землі. Я вам вже не знімала другий раз, як я їздила до лісу, але я от привезла собі такої земельки, такого ґрунту. То я його змішаю е, з перегноєм, з піском, і так все разом, все вимішаю. О, і тоді буду садити. От і тут я ще привезла от такої, бо мені чоловік дав мале відро, бо, бо я у себе я не, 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 не тяжко не несла. <laughs> Таке во. І я от набрала скільки собі того ґрунту. І тут ще такий, такий, взяла такий пеньок трухлявий разом з тим зеленим, з тим во, мохом, з таким. О, я його потовчу, все то, то і все буде мені, о, піде в землю, в ґрунт.
Бачите, тут в город не влізеш, бо дуже мокро. От совок хризантему, я думала, може я її звідси, я її тут посадила, а тепер думаю, може я її назад звідси відкопаю. Е, а що вона там? І пересаджу туди її. Я люблю, щоб було видно квітку, а її тут не буде видно. І дуже мокро, дуже в нас мокро. О. Ну, бачите, о, дивіться, якого дощу наліло. Бачите, повні, повні бочки. О, такі. І там на подвір'ю так само. Не знаю, в мене вже, напевно, що на четвер. На четвер вже, певне, що буде е, сливка. Тут вона ще зеленковата, але, напевно, що далі то буде на четвер вже е, у мене на базар вже в мене, певно, буде сливка. Ну, виборково, напевно, що, але буде. Я так думаю, що буде. Дивіться, скажу вам, сливка велика. Бачите, яка сливка велика. І сливка дуже добра. Ну, от добра сливка така. О, чекайте, я одну рукою неудобно мені роз, її розкрити, але сливка, сливка добра. Сливка добра. Бачите, яка сливочка. О, от таке во. Ще сливки треба продати. Цибулю треба продати, бо того не потрібно. Сливка гниє, правда, ви бачите, вона вже і, вона, бачите, о, десь кудись підгниває. Ну, що робити? Таке во, а во, видите, її цілими купами вона, і вона підгниває. О, таке во. Таке во в нас робиться. Дивіться, як вони всі люблять. Подивіться. Бачите, дивіться. Бачите, як вони люблять. Бачите, су клумбу я посапала, дощик пішов, але я носу всю, кожну, кожну, кожен корчик, носив всій кожен корчик, треба мені количок. Чоловік мені не робив ті колички, я вже вам говорила. І треба мені на кожну количок, бо прийдеться навесні, е, буде заростати бурінами, а квіточки ще не зійдуть, і тоді все піде марне. Розумієте? І тоді все піде марне. О, тут якась квіточка є, але вже зломана, зломана, не знаю. Вже зломана. О, не знаю, чи то була ромашка, чи то що було. Ну, а тут я поставила такі, во, тут я, бачите, зробила, е, чоловік поставив одну дошку. А я кажу, ну що це, це перехід через одну дошку. Це не перехід, тут у нас септик. І я поставила три дошки, щоб було широко, так як місточок. Треба зробити якесь облагорожене, файне, делікатне, ну, але все з городу поки що, та й так мусить бути. А сюди закладала ріжчем, бо М, бо тут є, що хочуть стати, знаєте, не треба ставати туди, треба по квітці стати. Я взяла, загородила ріжчем, щоб сюди не було переходу ніякого. О, отако. Отаково. І так, думаю, буде добре. Я позапихаю колечки всюди. О, і як вже навесні, то буде там, де колечок, там є квітка, і там не буде, ну, буде, не, не, не всапаєш, а то позрубаєш і все. Позрубуєш і все на світі. Дивіться, я коло цього кущика, мені чоловік був наробив гаків, і я їх от запихаю, не буду їх різати, черенкувати, ні нічого. Я їх от запихаю в мокра земля, вони присиплю ще землею, вони будуть м- у землю вростати. От треба так дивитися, аби було де ближче. Будуть в землю вростати і будуть собі самі укорінюватися. Я не буду то-то набирати ніяких тих щепочок, хоч я взяла, взяла там пару щепочок і пару щепочок я собі, е, як називається, пару щепочок я собі укорінила, так як ніби. О, а, а то більше не буду е, то робити. Отако запхаю в землю і от його тако притисну, і най воно собі само там укорінюється, знаєте. О, мокра земля якраз, і воно собі само там укоріниться. О, о, таких наробив мені досить тих гаків таких, бачите? О. Я так е, той другий кущик так його укоріняла. О, бачите як? І так сей весь укоріню. О, бо тут обійду кругову. А так я його там по, е, постинаю чи попідношу, і так буде, знаєте, і так буде. О. І тут мені щепки будуть, я тоді відкопаю, відкопаю ті щепки і порозсаджую. О. Отаке во, отаке, о, спрощена така, спрощена система. Знаєте, <laughs> то укорінення. Спрощена система, щоб не було так проблематично то все. О, отако. Там ще углублю його глибше, як треба. І так, і так зроблю. От і вам то показую. Не знаю, правильно, неправильно, як є, так правильно. Головне, аби воно наросло, приймілося. Що то зверху землю, земле, ой, землею позасипаю. Отаково.
О. І отак по кругу, отак по кругу я зробила. О. Я знаю, що так приймається. Я таке робила і так відкопувала, і так воно, знаю, що так воно добре. Знаю, що так воно добре. Добре, всі зроблю до решти. Бачите, скільки я тут маю колечків. Зараз ті колечки всі е, буду брати. На двоє буду їх пере, попереламлюю чи, чи поперерубую ті всі, і буду їх запихати там, де у мене свіжі посаджені квіточки, так, щоб їх навесні не, ну, не позрубувати. Їх ще не буде видно і щоб їх не позрубувати. Зараз я все зроблю. Ідемо, я вам покажу, як я потикала ті е, колечки. Але ще, <laughs> ще бракує колечків. Ще бракує мені. Та то багато, багато треба. Бачите? Дивіться. Ну, бо і в цей бік су, су лілію треба всю позрізати на нижчу. Ну, зато мені так не, не, не страшно, хоч і сі скосить, бо то в мене тої дуже багато є. О. А оце, во, подивіться, бачите? Я вже потикала, потикала тут е, ті, ті е, прутики, що чоловік мені їх на і ще скажу йому, щоб мені десь ще, ще більше, як ще так раз, щоб мені їх е, начистив, начистив, бо там є, є з чого начистити. Видите, це та хризантемка, що я її пересаджувала, що її було лише там кусочок, і я думала, її не буде, а вона її сюди посадила, а вона відійшла. Вона такий був малесенький кусочок, такий во. А її набралось, не знаю, щось під'їдає, чи слимаки, чи якісь, не знаю, чи якісь мухи, щось під'їдає. Але вже є такий гарненький е, корчик. Тут мені теж то, то, що мені жіночка дала, ай, не знаю, як воно таке гарне, воно теж приймилося, розпускається. Досить того, що я всі, всі е, запихаю, щоб всі позапихати. От там на заднім там відсіти не, не було повністю коликів, то я ще, ну, не стало мені, не стало. А тут, де мені вистачило, і бачите, нема що топтати, бо дуже мокро. О, отако. Отако всі, всі, все, це голуба ромашка, я запам'ятала, я попри край. А це такий, як колосок, колосок, бачите, то й все і в мене цвіте. Але це розовий, розовий. О, жіночка мені принесла, була на базар, розовий. Я їй дякую дуже. О, і ці цвітуть так. Ну, отако, то, що є, то є, понапихала. А то ще до решти количків понапихаю. Все лишень тут, а ще в других місцях треба. Вийшло сонце, захмарів. Вийшло сонце, то може буде сонце. А з туями я все-таки нічого ще не зробила. І так збираюся, збираюся. Ну, я сама не годна, мені треба помочь для тих туй. О.
Добре, все, будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних, і всім до зустрічі. Всім пока. Пока. А я йду до другої роботи своєї. Я йду до другої своєї роботи. Бачите, як георгіни цвітуть. Бачите? А. І третій, як я маю ступити тут, ага, легенько переступлю. І третій мій корч, треба його підв'язати. Ой, це така сама, але бачите, яка велика квітка. Квітка дуже велика, я не показую, не бачу де. О, як ця квіточка така подібна, але дрібна, то то та велика. Треба зараз колика великого і її підв'язати. Бо бачите, як вона, як вона впала від вітру, від вітру похилилася і треба їх попідв'язувати. Зараз я то в першу чергу зроблю. Зараз я то зроблю. Добре, а ви будьте здорові.